Hello, народ! Ви знаєте, що в цілому мені подобається тема проекторів, і вони нерідко стають героями наших оглядів. Колись я розповідав вам про компактне рішення Samsung The Freestyle. Не так давно показував вам один з найкрутіших лазерних проекторів The Premiere дев'ять. А сьогодні на огляді гаджет, який поглинув найкраще з цих двох пристроїв і на додачу отримав свою унікальну фішку. Окрім крутої картинки та доволі компактного корпуса, він має можливість перетворювати будь-яку горизонтальну поверхню на гігантський сенсорний планшет. Ви торкаєтесь проекції пальцем, рухаєте, збільшуєте, малюєте, і все це працює без використання якихось стилусів чи спеціальних рукавичок. Раніше таке можна було побачити лише в якихось дослідницьких наукових центрах або в офісах величезних технокомпаній. Але тепер ця технологія доступна і для домашнього використання. Samsung The Premiere п'ять – перший масовий лазерний проєктор із сенсорною взаємодією та можливістю проекції не тільки на стіну, а й на підлогу чи стільницю. Отака от невеличка частинка майбутнього, яку корейці зробили доступною для любителів сучасних технологій. Тож сьогодні ми будемо детально розбиратися, що це за звір такий, які у нього плюси і мінуси, і які мої перші враження від нової для мене технології. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. На відміну від смартфонів, де розпаковка останнім часом майже нічого цікавого не передбачає, тут є на що подивитись. В коробці лежить немаленький блок живлення потужністю сто ват, двометровий кабель живлення з роз'ємами Type-C з обох боків, добре захований пульт, який я навіть одразу не побачив, дві накладки, роль яких я поясню трохи пізніше, і, власне, сам проектор. Перше, що кидається в очі, це його розміри. Якщо старші моделі The Premiere сім чи дев'ять це все ж таки стаціонарне рішення, яке з собою в рюкзак не покладеш, то п'ятірка – це доволі компактна біла цеглинка. Корпус заокруглений, зверху охайні сенсорні кнопки управління, спереду текстильна сітка для динаміків. До того ж, виглядає він дуже стильно та сучасно, що особливо важливо для поціновувачів гарного візуалу вдома. Важить він трохи більше трьох кілограмів, а це означає, що ви можете спокійно взяти і перенести його з однієї кімнати в іншу, або взяти із собою кудись в мандрівку або у відрядження. Так, він не такий маленький, як, припустимо, The Freestyle, який взагалі можна тягати із собою куди завгодно, але все одно достатньо компактний, щоб залишити за собою е, простір для маневру. Всі роз'єми розташовані на нижній грані, і серед них два Type-C та два micro H D M I. Особисто я не дуже люблю, коли для під'єднання потрібні якісь спеціальні кабелі чи перехідники на повнорозмірне H D M I.
Але в більшості випадків бездротового з'єднання вам вистачить з головою. Тож до якихось явних мінусів я це записати не можу. Тепер давайте поговоримо про те, як він, власне, виводить зображення. The Premiere п'ять – це ультракороткофокусний інтерактивний лазерний проєктор. Для тих, хто не дивився огляд його старших братів, поясню, які в цьому плюси. Перший – це те, що його не треба ставити за кілька метрів від стіни. Достатньо відстані у двадцять два сантиметри від неї, щоб отримати картинку з діагоналлю шістдесят дюймів. Максимальна рекомендована діагональ у сто дюймів досягається на відстані усього сорок три сантиметри від поверхні. Жодних дротів посеред кімнати, жодних кріплень на стелі, щоб люди чи якісь об'єкти в кімнаті не кидали тінь на зображення. Просто поставили його біля стіни і дивитесь, обмежень по встановленню взагалі майже немає. Причому, як сама поверхня для проекції може бути нерівною, так і місце встановлення. Розумна система з двох інфрачервоних камер одразу ж вирівняє картинку по горизонту та прибере будь-які спотворення геометрії. Другий плюс – це, власне, якість та яскравість зображення. Зображення формується не за допомогою лампи та світлофільтрів, а трьома ер джі бі лазерами. Це дає змогу отримати просто неймовірне кольорове охоплення у сто п'ятдесят чотири відсотки стандарту ді сі ай пі три, чому позаздрять навіть о лед телевізори, не кажучи вже про звичайні лед моделі. Зображення дуже насичене та живе, особливо якщо дивитись на нього у затемненій кімнаті. В цілому яскравість дозволяє повноцінно користуватись ним і в освітленому приміщенні, але якщо казати про найкращий досвід перегляду кіно, то, звісно, без світла ви отримаєте краще зображення. Назвати вам якісь конкретні цифри яскравості я не можу, бо у проекторів є з цим певні проблеми. Стандартів заміру цього параметру ціла купа, і в мережі я знайшов одразу три значення для цього проектору. Одні джерела кажуть про п'ятсот шістдесят ісолюменів, інші про сімсот, а треті вказують цифру у дві тисячі двісті. І цілком можливо, що всі вони вірні за якимось зі стандартів вимірювання. Зробити власні заміри я не можу, бо тут, е, це не працює так, як на смартфонах. Приклали люксметр і все. Ні. Якщо суб'єктивно, то він поступається максимальною яскравістю, е, своїм старшим братам, але яскравіше за Samsung The Freestyle. Навіть при денному світлі зображення чітке і не надто бліде. Це досягається як апаратними методами, так і програмними. Samsung додала технологію Vision Booster, яка аналізує освітлення в приміщенні і автоматично підлаштовує контраст і насиченість. Тобто кольори стають виразнішими, чорний колір не перетворюється у сірий, а яскраві сцени не виглядають тьмяними. Ну і третій плюс – це надійність та строк служби. Лазерні проєктори з часом майже не втрачають яскравість і не потребують частих замін ламп. Заявлений ресурс без зниження яскравості двадцять тисяч годин, чого при перегляді по п'ять годин на день вистачить майже на одинадцять років. Щодо роздільної здатності, тут Full ейч ді. Це, звісно, не так круто, як нативне чотири ка у старших братів, але картинка все одно виглядає дуже приємно. Я вже вам неодноразово казав, що брати і напряму порівнювати зображення з телевізора і проектора не можна, бо відображене світло пом'якшує зображення і якусь пікселізацію побачити майже неможливо. Так, звісно, фанати надчіткого чотири ка, якщо будуть там придивлятися, то все ж помітять різницю між Full ейч ді і чотири ка там на хутрі звіра чи на якихось дрібних деталях. Але аудиторія цього проектора не тільки кіномани, а й ті люди, які просто хочуть інтерактив та універсальність. І ось ми дійшли до тієї фішки, яка і відрізняє цей проектор від усіх інших – сенсорна взаємодія. Як же вона працює? Все просто і водночас технологічно. Ви берете підставку Touch Stand, ті самі дві підставки з коробки, чіпляєте на корпус проєктора та встановлюєте його на стіл чи іншу пласку горизонтальну поверхню. У нижній частині корпусу вмикається лазерний сенсор, який будує карту поверхні, а зверху працює інфрачервона камера, яка зчитує рухи ваших рук. І в результаті ви отримуєте величезний сенсорний екран, на якому можна малювати, гортати, натискати, усе так само, як на планшеті. Жодних стилусів чи якихось маркерів не потрібно, все робиться руками. Досвід дуже незвичайний та прикольний, бо на таку інтерактивну поверхню можна перетворити буквально що завгодно. Сценаріїв використання вже зараз доволі багато, а з часом буде ставати ще більше. Для дітей інтерактивні малюнки, навчальні ігри. Для дорослих робота з документами, презентації, відео з тренуванням на підлозі. Можна навіть влаштувати настільну гру з проекцією на стіл, і всі учасники будуть взаємодіяти з полем руками. Сама компанія позиціонує його як найбільший сенсорний екран, яким ви коли-небудь користувалися вдома. І це насправді відчувається саме так, бо масштаб інший, не маленький планшет, а екран розміром до сорока дюймів, де одночасно можуть взаємодіяти кілька людей. Звісно, для такого інтерактиву потрібен і відповідний софт, тож це не просто коробка з лазером, що виводить картинку, а розумний пристрій. Він працює на тій самій платформі Tizen о ес, що й телевізори Samsung, і це дає доволі широкі можливості.
Усі популярні стрімінгові сервіси, застосунки та ігри з фірмового магазину, AirPlay, Chromecast та інтеграція у систему розумного дому SmartThings. Керувати всім можна як з комплектного пульта, який є повною копією того, що ми маємо у сучасних телевізорах компанії, та й за допомогою сенсорних кнопок на верхній частині. Ну і звісно ж з будь-якого розумного гаджета, використовуючи застосунок SmartThings. Зображення можна в пару кліків вивести зі свого смартфона чи ноутбука. Ну а якщо і цього буде замало, то тоді вже можна використати фізичні роз'єми H D M I та Type-C, наприклад, для під'єднання ігрової консолі чи П К. Частота оновлення зображення становить шістдесят герц, тож в змагальні шутери тут грати не найкраща ідея. Але запустити якогось Відьмака чи Hogwarts Legacy з їх гарними локаціями та краєвидами буде дуже крутим досвідом. Завдяки тому, що лазерна система має серйозний запас міцності, компанія навіть реалізувала режим Ambient, який просто виводить на стіну якесь зображення для створення атмосфери. Можна вивести на стіну якісь гарні цифри під час святкування дня народження, гарну анімацію для створення романтичної атмосфери чи просто якусь приємну картинку. Можна і навпаки, взагалі вимкнути вивід зображення та використовувати його як розумну колонку для відтворення музики через стрімінгові сервіси. Щоправда, в цьому пункті треба відзначити і мінус, який є у цьому пристрої через компактні розміри. Інженери вже навчились робити компактні екрани, компактні процесори, усе компактне, але це все не стосується звуку. З цим питанням вони поки що не розібралися. Невеликі габарити завжди створюють обмеження в потужності. І тут ми маємо стереосистему з двома динаміками та потужністю усього лише десять ват. Але коли ви виводите зображення діагоналю сто дюймів на стіну, то ваша душа просить чогось більшого за десять ват. Ви розумієте? Ну тобто звучання Bluetooth-колонки тут не прокатить. І я бачу, що виробник старався, додавши сюди підтримку Dolby Audio, просторового звуку та підсилення голосів у діалогах. Але, як я люблю казати, фізику не обдуриш. І якщо для якогось інтерактиву цього рівня достатньо, то для гри та кіно на великому екрані краще використовувати додаткову акустику. Ну що, гадаю, саме час переходити до цін та підбивання підсумків. Як ви вже, мабуть, здогадалися, технологічний продукт з купою фішок всередині не може коштувати дешево. Зараз на офіційному сайті компанії зі спеціальною пропозицією за нього просять п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Звичайна ж ціна вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо порівнювати його зі старшими братами по лінійці, які коштують сто десять та двісті тисяч, то сума виглядає не так вже й страшно.
При цьому він зберігає круту лазерну технологію виводу зображення, має набагато компактніші розміри та ще й прикольну фішку у вигляді сенсорного керування. Порівнювати його з телевізорами як традиційні проєктори я сенсу не бачу, бо це все ж таки інтерактивний продукт, мобільний продукт, який можна взяти з собою в будь-яку кімнату, в будь-який момент, або кудись в поїздку, на дачу, у відрядження, ну, ви зрозуміли. Це річ, яку точно оцінять любителі сучасних технологій і люди, які ведуть активний спосіб життя. Я точно не можу радити його абсолютно кожному, бо за бюджетом та потребами він підійде далеко не всім. Але ті, хто все ж таки вирішать його придбати, впевнений на сто відсотків залишаться задоволені, бо це пристрій, виготовлений з використанням сучасних технологій, увагою до дрібниць та і просто це якісна, крута річ. Ну і як завжди, моя справа просто розповісти вам про прикольний нестандартний продукт. А купувати його чи ні, то вже вирішувати тільки вам. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!